От, запишу відео, воно на 60 секунд не влізе, буде більше, завантажу в Reels. От ситуація. Звернувся клієнт, ну, нас порекомендували. Компанія якась енергетична хоче побудувати собі в місті Київ офіс на верхньому поверсі. І в цьому ж ЖК однокімнатна корпоративна квартира, теж потрібен ремонт. Але спочатку типу офіс, такий запрос був. І офіс скидає дизайн-проекти, є дизайн-проект офіса, є дизайн-проект квартири. Скидають дизайн-проект квартири, і там квартира, ну, заряжена, однокімнатна, 40 квадратів, в якій панелі на стінах, тіньові всі ті шви, треки в кожній кімнаті, треки, і там не один він. Панелі, треки, плитка широкоформатна, меблі дорогі, ну, візуально, дивани, все під замовлення. Барна стійка там зі столешнею, кухня, ну, візуальна, це не якась там простенька. Тобто, і це все в однокімнатній квартирі. Тобто вона дасть навантаження на квадратний метр, ну, не маленьке. Чим менше квартира по площі, чим більше в ній оцих всіх треків, тіньового всякого, вбудованого, панелей. Тобто це буде, ну, не маленька сума, це все коштує грошей. І це все ділиться на невелику площу, і по факту там на квадратний метр може бути там 1600 доларів, 2000, 1400, 1600. А я якби, ну, починаю якби виясняти у клієнта, то виявляється, що в них тільки є, і то, якби, ну, вони закладують такий собі бюджет не більше 800 доларів. Ну що я зроблю там <laughs> з візуалізацією на 1600, на 800 доларів? Ну вибачте, це, ну, там 500-600 доларів, це ремонт аля там шпалери, натяжна стеля, електрики небагато, там проста сантехніка. Ну такий стандартний звичайний ремонт, який роблять там всі в якихось звичайних ЖК, чи за містом, чи ще десь, да, де нема сенсу там лупити в ремонт більше 1000 доларів за квадрат. То оце такий ремонт там 500-600 доларів, може 700. І то ми на файні робили однокімнатну 35 квадратів. Ну, друзі, блін, ну под косарь все одно, з меблями, со всем на світі, такий хороший, якісний ремонт под косарь за квадрат, то, ну, якби 800 теоретично можна влізти, ну, щось таке просте. Але, ну, блін, коли ви скидаєте дизайн-проекти і кажете, у мене тільки там 500-700 <laughs> доларів бюджет, ну задайте, навіщо ви задаєте дизайнеру, чи ну, навіщо ви вибираєте таких дизайнерів, якому ви не оголошуєте свій бюджет? Або дизайнер тупоголовий, який, ну, не розуміє, він намагається вам продати картинку, яка реально коштує x2 від вашого бюджету. Так само і офіс. Офіс 160 квадратів, це великий офіс.
І бюджет тільки 90 тисяч доларів на реалізацію, це я вже так вияснив перед тим, як рахувати кошторис. Я вже рахую кошторис, там без меблів уже під 90. Без меблів, со всеми матеріалами, роботами і так далі. А там, блін, зона, ну, а з меблів там кухня, зона відпочинку, якісь такі кресла, знаєте, так, я не знаю, в п'ятому елементі такі кокони, там, більярд, стіл більярдний, на стінах всякі там приколи. Короче, до хера всього. Підлоги тільки 160 квадратів, ну не ковроліна, а цей коврової плитки з кварцвінілом, два санузла. І це, якщо розділити 160 на їх бюджет 90 тисяч доларів, то це звучить там 90 тисяч доларів. А, блін, меблі потягнуть бабла. А, ще й роздвіжні перегородки скляні між кімнатами, ну, этими офісом. А ще й треба систему вентиляції туди, бо там же буде дохера людей без системи вентиляції, приточно-витяжної, там всі задохнуться. Там тільки система вентиляції скільки бабла буде коштувати. Притяжна, витяжна, з кондиціонуванням і так далі, з опаленням. Ну, короче, я просто сразу їм сказав, що це 90, це в такий притик, що я не знаю, це, а ще меблі, ну, я їм сразу сказав, що ми не вліземо. Я вам кажу, що у нас, <laughs> якби в мене нема сенсу вам якісь заманухи кидати, у нас роботи реально поки що вистачає, влазити в якісь завідомо проекти, де, ну, ми не вліземо в бюджет, ну, навіщо мені цей гемор і скандали, і портити відносини з людьми, якби, обманювати їх, навіщо? І потім мій добре, ми подумаємо, ми там, ну, це нормально, що люди ще десь рахують, да, я там не претендую на вселенську якусь, що тільки у мене там найкращий кошторис і взагалі, пожалуйста, рахуйте. Але коли ваш кошторис береться і тупо відправляється всім підряд на прорахунки, ваші же файли і так далі, ну це капець, це реально, ну, чому я ж кажу, я вже в'яжу з прорахунками безкоштовно, бо мене, чесно кажучи, часто именно зайобують кошторисами. Зайобують. Порахуйте, а це, а як, а то, а сьо. Порахувати мені кошторис тиждень часу. Поскидати там. Я ж, ну, не сантехнік, який там, знаєте, проекти малює по сантехніці. Я то потрібно, я намалюю і прорахую, і проложу, як там труби йдуть, і каналізація. Ну, то уявіть, скільки це часу мені треба безвилазно сидіти мінімум тиждень, а то й два, матеріали рахувати, відправляти їх на прорахунки. Це файл екселівський, в якомусь зрозумілому, красивому вигляді вам це відправляти. Тобто я рахую кошториси безкоштовно, ті в мене ось на дизайнерський ремонт уже, звісно, що є шаблон, да, там, де все розписано, я, ну, якби рахую просто ці. Я вже знаю і без проекту, скільки у вас піде на сантехніку грошей, на електрику, на гіпсокартон. Ну, там якби не важко, це я можу там дня за три зробити. І то це я роблю цю історію тільки ну, гарячим клієнтам, Яким мене порекомендували. І, ну, або це клієнти а-ля ЖК Файна Таун, там Республіка, які до мене звернулись, там з Ютуба прийшли. Ну, якби там люди в основному, ну, скажімо так, конверсія там 80-90%, хто звертається у мене з Ютуба до мене. Тобто ми майже завжди домовляємось. Ось, бо до нас вже якби якось так приходять, ну, не знаю, де вже там, там, там порахували, там дорого, ну, звертаються до нас, бо у нас, ну, реально дешевше. От. Тому так, кошториси я вже не рахую. І, блін, дизайнери, малюйте, ну, заканчуйте з треками, блін, в однокомнатних квартирах, ну, по 10 палок треків, блін, в однокомнатній квартирі. Ну, в'яжіть з цим. Ви що, не на дупля не відстрілюєте, що той трек коштує, блін, ну реально бабла? А ще туди світильники, трансформатори, з'єднувачі, монтаж його, примикання до нього, вишпаклювати, обклеять його. Ну, трек це от, со всім якби комплексом робот коштує гроші. Ну навіщо в однокімнатну квартиру реально, блядь, 5 палок трека в кожну кімнату, блядь, по 3 трека, блядь. Ну ви, блін, думайте головою. Навіщо це все? Блядь, зробіть накладні вже, я не знаю, якщо так хочеться трек там, я не знаю. Подсветок куча, ну воно не виправдане. Ця квартира, вона буде коштувати реально овер дофіга. Як для там якоїсь квартири в ЖК там Златобору, умовно. Ви її ніколи не продасте за ті гроші, які ви в неї вкладете. Там ті квартири не коштують. Ну, Файнатаун, там Юніти, Республіки, там є сенс якісь дизайнерські ремонти робити. Але знаєте, що я замітив, дизайнери не вміють робити, от щоб це було красиво, зі смаком і недорого. Всі от лупять, от, блядь, щоб продать картинку, побольше треков, побольше туда скал, блядь, декора, тіньових швів, блядь, оцього всього тіньового, все в нішах обов'язково повинно бути, подсветки там повсюду, де тільки можна, в меблях, знизу, збоку, там, я не знаю, блядь, і ТВ-зони, блін, ну, а так, щоб именно класно, красиво і недорого, зі смаком, блін, ну таких реально проєктів мало, я вам чесно кажу, які там би коштували, ну, до косаря, наприклад, за квадрат. Такого майже немає. Все овер косарь, там 1300, 1600, 1800, а у клієнта, наприклад, всього 800 баксів на реалізацію. І все. На тому ремонт закінчується, починається відправляти і знаходиться якийсь, блін, дурачок, який вішає лапшу замовнику, що да-да-да, ми за 500 зробимо. Потім 500 выработали, Пол ремонту тільки зроблено, і будуть казати вам: ще 500 надо. Потім ще 500 ви виработаєте і скажуть: і ще 500 надо. Побачите, таких історій дуже дофіга. Тому, що, який висновок? Малюйте під свій бюджет <clears throat> і звертайтесь в компанії, які реально соображають у вартості ремонтів. Вартість. Я оце постійно замовників, чим я займаюся, отговарюю постійно від гарячки вот этой. Постійно. От щось малюють їм, ну, в ремонтах, там, я не знаю, прийшов бандерлог, там роботяга якийсь, блін, дирочку зробив, там десь саморіз закрутив і вже хоче 5 косарей гривень за це. Дирку замазать, вибить якусь штрабу, там нішу, дай 2-3 тисячі гривень. Просто за півгодини роботи якоїсь штраби, блін. А ви хочете там ремонт все в треках, в нішах, в тіньових. Ви хочете за 500 доларів за квадрат, за 600, за 700. Та ну, блін, ребята. Не буває такого. Робіть собі просто по вашому бюджету у адекватних дизайнерів, які <clears throat> реально соображають. На цьому все.